Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
З призначенням Олександра Сирського головнокомандувачем Збройних сил України у лютому цього року країна-агресор зарясніла фейковими вкидами у сторону генерал-полковника. Черговим ворожим вкидом стала інформація про начебто сина Олександра Сирського, який підтримує Путіна та російську агресію. Ось свіже відео, де той очолив автопробіг у Сіднеї, організований росіянами до 9 травня.
Что тебя сподвигло сегодня с нами здесь встретиться и с нами здесь сделать этот автопробег?
Уважение к Владимиру Владимировичу, в первую очередь. Поздравления ему. А во-вторых, все-таки мой дедушка, точнее, мой прадедушка, который воевал и прошел войну.
Це не вперше, коли ворог використовує Івана Сирського у своїй пропаганді. Так, у лютому окупанти поширювали у телеграм-каналах відео за його участі, де він у футболці з літерою Z підтримує російських окупантів. Насправді Іван Сирський зовсім не рідня українському головнокомандувачу, а пасинок, якого Сирський не усиновлював. Це син колишньої дружини генерал-полковника від іншого шлюбу. З нею Олександр Сирський розлучився ще у 2009 році і відтоді не підтримує ніяких зв'язків ні з колишньою, ні з її сином, які живуть в Австралії. Для чого ж окупанти вже не вперше поширюють інформацію про нібито сина Сирського, який підтримує путінський режим? Вадим Міський, програмний директор «Детектор Медіа», вважає, аби зіграти на емоціях і настроях самих українців.
Це спроба була показати, що ось при зміні головнокомандувача змінили на якогось там недостатньо проукраїнського. Відставка Залужного, призначення Сирського, воно все-таки було таким драматичним у розумінні суспільства українського. Там люди співпереживали комусь із них в ході цих подій і так далі. І так, в цей момент поява додаткової такої інформації недостовірної, вона могла би спричинити якісь настрої в суспільстві. Цього не сталося, слава Богу, але ми маємо розуміти, що в момент, коли відбуваються якісь такі емоційні перепади в людини, то в неї щит оцієї захисту від дезінформації, він трошки приспущений.
На кого розрахована чергова брехня росіян і як подібні вкиди попадають в інформаційний простір?
40% людей, які читають новини в Телеграмі, ніколи не цікавляться, хто стоїть за тим телеграм-каналом, з якого вони отримали новини. Тобто це, катастрофічна цифра насправді. Але, як показує досвід, щоразу вкиди вони саме через оцю аудиторну нішу потрапляють.
Тож, аби не стати жертвою російської пропаганди, Вадим радить дотримуватись простих правил.